Російського газу мало, а може і взагалі не бути. Принаймні з такого розвитку подій виходять обласні чиновники. Кабмін доручив затягнути газовий пасок якнайшвидше і чим тугіше.
Завдання стоїть наступне. В цьому році, порівняно в 2014 році, порівняно до 2013 року, ми маємо зменшити споживання газу теплокомунальними підприємствами постачальними і бюджетними установами не менше, ніж на 10%. Я прошу звернути увагу всіх керівників. Не менше, ніж на 10%. І за це з нас питають, і це питання ми будемо тримати на постійному контролі.
Контроль продемонстрували одразу і наочно. Нараду з районними чиновниками проводили в режимі відеоконференції. Найкращих одразу хвалили, а за найгірші показники райони отримували на горіхи одразу, в ході наради.
Справа в тім, що ми не надали в комунуправління інформацію по різниці в тарифі за травень місяць. А вона у нас становить 245 тисяч і загальна різниця в тарифі 1 761,6 тисяч. Получається, що ми закрили. Але в нас дійсно поточний рік.
Причина мільйонних боргів за блакитне паливо – недолуга державна політика минулих років, адже різницю в тарифах на тепло та гарячу воду держава мала б компенсувати. От тільки субсидій з субвенціями газовики у вічі не бачили. Вже давно. Люди, мовляв, рахунки сплачують і попередні борги гасять справно.
Якщо відкинуть непроведені розрахунки по наданих пільгах і субсидіях, то, безперечно, всі райони у нас мають процентний розрахунок вище 100%. Це є дійсно на сьогоднішній день у нас проблемою.
Найбільших боржників, а це комунальні котельні, переводитимуть на альтернативне паливо і переобладнуватимуть. Під енергоощадні проекти планують залучити як бюджетні кошти, так і приватні інвестиції.
Станом на 18 червня цього року природний газ в Україні перекритий не по всім магістральним газопроводам. А на випадок повного його припинення подачі, то в нас в резервах є достатньо газу, щоб, скажімо так, протриматись до нового року. Загрози для населення не в тому, що не буде постачатися газ, немає.
Постановили на тому, що найближчим часом в області встановлять нові тарифи на комунальні послуги, а промислових споживачів про обсяги постачання природного газу та ціни на блакитне паливо повідомлять додатково. Щоправда, коли саме, поки невідомо. Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.